Це було не просто відкриття нової експозиції у шкільному музеї. Це було справжнє мистецьке свято з екскурсіями, концертами і навіть з участю народного артиста України. Та давайте по порядку. Отже, 5 травня завершився величезний проект, який Баришівська зернова компанія реалізовувала спільно з Калайдинцівською школою. У місцевому краєзнавчому музеї, який знають далеко за кордонами Лубенського району, відкрили нову експозиційну кімнату. У ній налічується понад сотня унікальних експонатів. Усі вони присвячені одній темі – українській автентичній вишивці.
Що відрізняє український народ від загарбників? Ну, перш за все, високий рівень духовності. І от захотілося зібрати максимальну кількість вишитих рушників, зібрати стародавні фото, стародавні картини, вишиті руками наших односельців. І коли почали робити всю цю справу, зібрали частину одягу. Тут, власне кажучи, на допомогу прийшла і Галич Наталя Михайлівна, яка допомогла мені в обладнанні кімнати, створили манікени, 12 манекенів, одягли в автентичний одяг. І потім вже більше 30 костюмів, які виготовлені і ще є у стінах нашого музею.
Наскільки сьогодні актуальний реалізований нами проект? На урочистому відкритті побував народний артист України Володимир Дмитрович Талашко, виконавець однієї з центральних ролей фільму «В бой идут одни старики». Він висловив своє захоплення нашою спільною мистецькою ініціативою.
Завдячуючи таким музеям. Одна людина сказала: музей – це не поклоніння попілу, це передача вогню. Така краса висока і нетлінна, хоч спинись і з Богом говори. Цвіте калина коло хати, курличуть в небі журавлі, а на покуті Божа матір і хліб рум'яний на столі. Це все мій дім, це батьківщина, що Україною зову, моя сім'я, моя родина, за них я Господа молю.
І як ніколи актуальна українська пісня з українського фільму.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Український автентичний костюм – одна з головних тем мистецького свята цього дня, якій були присвячені окремі заходи. Так, на сцені Калайдинцівської школи була продемонстрована частина етнічної колекції проекту «У моди немає часу», який започаткувала громадська діячка Олена Гуленко спільно з активістами Пирятинської та Чорнухинської громад. Цю ініціативу реалізували також спільно з Баришівською зерновою компанією. І збереження наших духовних надбань – напрямок, який для нашого підприємства залишається одним з основоположних, зазначає генеральний директор Баришівської зернової компанії Віктор Безсмертний.
Коли Соловйови співають і кричать про те, що України нема, коли говорять про те, що українців нема, то вони глибоко помиляються. Ось вона Україна, ось ця Україна, яку не знищили століттями і не знищать далі. Україна є, Україна буде і буде вона завжди. Завдяки таким людям, завдяки меценатам, завдяки отій українській душі, яка в нас не згасла. І мене ще одне радує, і дуже сильно радує те, що сьогодні на сцені люди не ті, яким далеко за 60, а ми бачимо сьогодні на сцені молоде покоління, яке підхоплює оце те, що посіяне золоте зерно. І я сподіваюся, що це зерно проросте, виросте і дасть свої плоди.